Минулий та наступний дві тисячі двадцять четвертий рік. Хто з вас не пізнає на екрані обличчя вченого? Сподіваюся, що всі ви впізнали, адже Альберт Ейнштейн дуже яскрава особистість. Навіть після смерті ідеї та теорії Альберта Ейнштейна є живими і сьогодні, і ними живиться і розвивається наука. Його думки про теорії та про матерію, рух, простір, гравітацію і багато більше вище згаданого ще й і по сьогодні тривожать наші розуми. Теорія гравітації Ейнштейна, загальна теорія відносності, простір і час об'єднуються в час-простір, що дає можливість для шляхів, які можуть повернути нас назад в минуле або рушити в майбутнє. Якщо ви починаєте йти в одному напрямку і продовжуєте це робити прямо, в кінці кінців ви повернетесь в ту ж точку, з якої звідки почали. В цьому випадку викривлення Землі повертає вас до вашої попередньої точки в просторі. Загальна теорія відносності передбачає, що наближення до швидкості світла сповільнило б час рухомого об'єкту. Подорож із швидкістю світла зупинила б його, а подорож швидше за швидкість світла повернула б його в часі назад. Хто з вас пам'ятає формулу, яка написана поруч із портретом Альберта Ейнштейна? Вона вам відома? Пригадаємо шкільні роки. Це формула, яка описує: енергія дорівнює масі, яка рухається зі швидкістю в квадраті. Згідно цьому рівнянню ми отримуємо практичні знання. Наприклад, один і той же годинник в різних місцях буде ходити по-різному. І так, швидкість годинника залежить від сили гравітації. Якщо ми один і той же годинник розмістимо на місяці, який, звичайно, масою менший нашої Землі, і, відповідно, гравітація є меншою, наш годинник буде ходити швидше на місяці. Це також відноситься і до інших планет. Наприклад, якщо хтось розмістить годинник на Юпітері, він за своїм розміром більший від Землі та місяця і, відповідно, швидкість годинника вповільниться. Це заставляє шевелити моїми мізками, але воно мені подобається. Якщо ви хочете довше жити, вам варто переселитися на планету Юпітер. Все, про що досліджував Ейнштейн, ми сьогодні впевнено сприймаємо, бо Ейнштейн мав рацію і був правим. Уявіть, якби ми могли подорожувати зі швидкістю світла і пролітали б триста тисяч кілометрів всього за одну секунду. Дізнаємося, наскільки велика ця швидкість світла.
В ідеальному вакуумі вона становить двісті дев'яносто дев'ять мільйонів сімсот п'ятдесят дві тисячі чотириста п'ятдесят вісім миль за секунду. І світло сонця досягає Землі за вісім хвилин та сімнадцять секунд. Це вистачить часу, щоб випити склянку чаю. Чому ж ми не подорожуємо зі швидкістю світла? Якщо в двох словах, нам не вистачає технології, але давайте уявимо, що ми можемо подорожувати з такою швидкістю. Місяць знаходиться приблизно на відстані триста вісімдесят п'ять кілометрів. Ця відстань дорівнює тридцяти планетам Земля. Рухаючись туди зі швидкістю світла, ми вдобралися б до місяця за одну цілу двісті вісімдесят чотири тисячних секунди. Наприклад, рухаючись на машині зі швидкістю сто п'ять кілометрів на годину, вам би знадобилося б сто п'ятдесят чотири дні. Венера – найближча до нас планета. Найменша відстань до неї – сорок мільйонів кілометрів. Якщо подорожувати зі швидкістю світла, ви долетите туди за дві хвилини. Можливо, вам вистачить часу, щоб з'їсти маленький бутерброд. А тепер про найважливіше за все. Що рухає нашим життям? Що мотивує його? Що змушує нас діяти? Для багатьох стимулом є бажання отримати освіту або що-небудь придбати, заробити більше грошей або досягти певного впливу і так далі. Зазвичай це цілеспрямовані, наполегливі або цілковито поглинені своїми ідеями люди, що завжди прагнуть до чогось найважливішого, рухаються немовби зі швидкістю світла, і як вони вірять, це принесе їм задоволення і дасть сенс життю. Але успіх та задоволення завжди залишаються недосяжними для них. Чому? Тому що їм і досі не вдалося виявити, що ж насправді є важливішим за все. З історії героїв Біблії нам вдається визначити, що ж таке вони вважали по-справжньому цінним. Цар Давид знав, що найголовнішим є у житті. Незважаючи на всю свою владу, багатство та високе положення, рушійним потоком його життя було перебування в присутності Господа. Він говорив: «Одного просив я у Господа, того тільки шукаю, щоб жити мені в домі Господнім по всі дні мого життя, споглядати красу Господню і відвідувати храм Його». Давид відчув і побачив, що Господь благий, і тільки в його присутності максимальна швидкість є безпечною. Він знав, що якщо його пріоритетом буде пошук Господа, він зможе довірити себе в турботливі руки доброго пастиря, то ніколи ні в чому не буде мати потреби.
Ісус пролив світло на найголовнішу істину, коли гостював в домі своїх дорогих друзів Марії і Марти. Поки Марта старанно дбала про те, щоб вчитель і його гості відчували себе комфортно, її сестра сиділа біля ніг Ісуса, вбираючи кожне його слово. Через деякий час Марта поскаржилась Ісусу, що та не допомагає їй. Проте вчитель сказав, що головним є не вишукувані страви, а набагато важливішим є визначити для себе, що є головною справою всього життя. Хіба Ісус сказав, що працювати і приділяти увагу життєво необхідним речам є малозначним, чи є менш духовним, ніж спілкування з Ним? Ні. Він просто розставив все на свої місця. Єдине, що має бути життєво важливим і стати головним пріоритетом, це палкі стосунки з Богом. Немає нічого важливішого за це. Якщо у нас щось інше займає перше місце, це зрештою призведе до падіння, і то на швидкості. Коли ж спілкування з Богом є пріоритетним, все інше стає на свої місця. Чи означає це, що ми повинні проводити весь час на колінах у церкві і читати Біблію двадцять чотири години на добу? Ні. Нам просто потрібно визначити головне і триматися його. Якщо Господь ніколи не був на першому місці, зважтеся зробити його першим зараз, а не завтра. Ви можете почати з посвяти ранкових годин Господу. Почніть з п'яти, десяти, двадцяти хвилин. Як тільки прокинетеся вранці, присвятіть йому вашу увагу. Хай все починається, як сходить сонце. Ви здивуєтесь, як раціонально використовуєте свій час. Дати Богові перше місце – це єдине і по-справжньому найважливіше в новому році. Це справжній і безпечний рух зі швидкістю світла. А ви почуваєте себе інструментом в руках Божих, який використовує вас, щоб зігріти, освітити шлях і спасти інших.